Друзі, хочеться вірити, що це правда, бо звучить надзвичайно потужно. Отже, німецький збройовий виробник, компанія під назвою Rheinmetall, ми дуже з нею добре знайомі, вона виробляє бронетехніку і багато чого іншого. Отже, Rheinmetall анонсував, що Україна отримає від них прототипи артилерійських боєприпасів на 100 кілометрів. Ще раз повторюсь, 100 кілометрів артилерійський снаряд. Це вже майже бомба чи ракета, яку прогнозують нам, що ми її отримаємо. Насправді звучить, звісно, класно, і можна було б сказати, що це такий доволі таки дешевий хайп, якби не вуста, з яких злетіла ось така заява, такий анонс. Її озвучив Армін Паппергер. Це генеральний директор цієї компанії Rheinmetall. Ось так виглядає цей чоловік Армін Паппергер, якого ви бачите зараз на екрані. Ну і саме тому ця заява, вочевидь, варта уваги. Тим паче, що подібна перспектива отримання артилерійського боєприпаса на 100 кілометрів дальності дуже і дуже сильно інтригує. Отже, далі, друзі, розповім про такі артилерійські снаряди у цьому огляді. Я вас вітаю на фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до цього збройового огляду, який традиційно проводимо щоранку у понеділок. Ну і, власне, далі поговоримо про ось такі перспективи отримання 100-кілометрових артилерійських боєприпасів. Обов'язково поставте свої вподобайки, підписуйтеся на нас, ставайте нашими спонсорами, а також пишіть неодмінно свої коментарі. Отже, компанія Rheinmetall, що вона з себе уявляє, якби що ми про неї знаємо, це справді дуже потужний збройовий виробник. І наразі цього боєприпасу, про який ми говоримо, на 100 кілометрів, його ще якби немає в природі, навіть немає можливості показати картинку, як він виглядає. Як я вже озвучив, це лише будуть прототипи, тобто зразки. Rheinmetall, звісно, цікаво випробувати їх у бойових українських умовах, щоб зрозуміти, як такі снаряди реагують на придушення, наприклад, GPS, яке відбувається дуже активно зараз на фронті. Як вона взагалі реагує на засилля фронту засобами радіоелектронної боротьби, як їх коригувати, яка їхня точність на таку серйозну відстань у 100 кілометрів. Отже, все це питання, які потребують справді бойового застосування і бойового випробовування. Про перспективу отримання такого боєприпасу Армін Паппергер, ще раз показую цього чоловіка, який насправді зробив уже доволі таки багато різних цікавих і важливих заяв. Так от він про це розповів на зустрічі з Асоціацією бізнес-журналістів. Відбувалася ця зустріч у Німеччині, і, відповідно, він сказав, окрім того, що будуть ось такі боєприпаси на 100 кілометрів, принаймні прототипи їхні передані до України, також наголосив на тому, що Rheinmetall має на меті поставити цьогоріч сотні тисяч боєприпасів, артилерійських боєприпасів, 155-й, ясна річ, калібр для сил оборони нашої держави. Втім, сьогодні, справді, я би хотів заакцентувати увагу і зосередитися на тому, а чи це взагалі можливо, чи це реально артилерійський снаряд на 100 кілометрів. Одразу скажу чесно, виглядає фантастично, дуже, якби в нинішніх умовах малоймовірно, але справді таку смарт-систему далекобійну, дальністю, щоправда, на 70 кілометрів, нею Україна володіє. Отже, що це за боєприпаси, що це за снаряди? Станом на сьогодні найбільш далекобійним є 155-міліметровий боєприпас у списку оборонної допомоги для України. І це якраз таки від Німеччини ось такий боєприпас, який називається «Вулькано». Це снаряд, який у базовій комплектації вражає цілі на дальності до 50 кілометрів. Його ж модифікована версія здатна досягати мети на відстані до 70 кілометрів. Такі снаряди називаються «Вулкано GLR». І це найбільш далекобійний наразі снаряд у Збройних сил України. Точність його влучання зазначається, що вона досягається завдяки комплексу поєднання двох технологій. Перша – це є система прицілювання з напівактивною лазерною системою наведення, плюс там є елементи GPS та інших супутникових систем наведення. Хоча, як я сказав, GPS наразі справді він переживає доволі такі значні виклики, і про це я далі скажу. Ще минулого року стало відомо, що Німеччина передає додатково до боєприпасів, що було публічно оголошено Вулканом, цих 50-кілометрових, додатково передає нам лазерні підсвічувачі для цього артилерійського боєприпасу, що якраз таки натякало на те, що у нас наявні будуть, ну, власне, такі більш далекобійні системи, що перетворюють цей боєприпас у більш дальні, у 70 кілометрів при стрільбі, як зазначається, там є ще додаткові умови, 52-каліберні артилерійські системи. Тобто от в ствол має 52 подібні калібри зайти, тобто він має бути відповідної довжини. Фактично, боєприпаси «Вулкану» від Німеччини – це черговий тип високоточних артилерійських боєприпасів, який в Україні, на щастя, є доволі розмаїта номенклатура. Це до цього раніше передавалися німецькі протитанкові смарти, шведсько-французькі бонуси, також американські високоточні ескалібури. У росіян, до речі, теж варто сказати, що є високоточні артилерійські снаряди. Не варто думати, що наш противник у цьому, знаєте, дуб та дерево повністю. Ні. Це важливо навпаки наголошувати на тому, що в них є високоточні артилерійські снаряди, називаються вони «Краснополь», і їх насправді, на жаль, росіяни теж використовують з таких САУ, самохідних артилерійських установок, як МСТА-С. І саме тому ось ці саме САУшки, вони є пріоритетними в цілях для знищення з боку сил оборони нашої країни. Тому не треба в жодному випадку недооцінювати ворога, але вони мають Краснополі чи Краснополі, ми маємо смарти, ми маємо бонуси, ми маємо ескалібури. Щоправда, як я сказав, об'єктивно останнім часом із такими подібними високоточними боєприпасами, ну, реально є доволі таки значний виклик на полі бою. Будь-яка система наведення, яка орієнтується особливо, якщо ми говоримо про GPS, будь то артснаряд, авіабомба чи ракета до Хаймарсу, нині зазнає серйозного впливу з боку ворожого радіоелектронного подавлення, ну, тобто засобів РЕБу, радіоелектронної боротьби.
Засоби радіоелектронної розвідки виявляють подібні місця пусків таких боєприпасів, і все це створює додаткове навантаження і серйозні проблеми для нас, зокрема. Тому насправді наразі цікаво і водночас незрозуміло, як саме буфер насичення ось такими російськими засобами РЕБу, зокрема тут я показую установку Репелент, як от цей німецький боєприпас 100-кілометровий має долати власне таку подушку безпеки російська, яка створена справді ну надзвичайно великим засиллям російських радіоелектронних засобів придушення боротьби радіоелектронної розвідки. І ясна річ, що зараз дуже багато чого залишається у таємниці щодо принципу роботи такого боєприпасу, і щодо того, скільки ж взагалі таких подібних нових прототипів боєприпасів на 100 кілометрів може бути поставлено до України. Але можна припустити, що справді йдеться про незначну партію для випробування в умовах ось такого складного поля бою, які потім будуть удосконалюватися з урахуванням відгуків від наших військових. Важливо, знову ж таки, зрозуміти, як долати систему РЕБу ворожого, як воно впливає на GPS, як працює лазерне підсвічування цілі, чи це буде коригування з якимось конкретним типом безпілотників. Все це має бути ще втрястися, і дуже багато питань щодо цього є, але будьте певні, що ну от Rheinmetall, вони реально красунчики, і дуже, дуже великим дякую взагалі за те, що вони готові передові технології, навіть прототипні, передавати до України. Вони справжні молодчинки, чесно кажучи, тому що до лютого 2022 року ця компанія мала темпи виробництва лише близько 70 тисяч артилерійських боєприпасів на рік. Ну, звісно ж, ніхто не збирався воювати так масштабно, як це робить зараз Україна. Відповідно, на цей рік у них вже запланований масштаб виробництва до 700 тисяч боєприпасів, тобто в 22-му було 70 тисяч, а на цей рік заплановано 700 тисяч боєприпасів щороку. В перспективі це 1,1 мільйона одиниць вийти на такий показник щорічного виробництва боєприпасів. Тому саме ця компанія, саме Rheinmetall все більше і все сильніше стають архіважливим партнером для нашої держави, за що їм велике, велике спасибі, хоча, звісно, тут не варто уникати того, що у них є свій, насправді, що бізнесовий інтерес. Як би там не було, але те, що вони готові передовими технологіями з нами ділитися, це дуже крута штука. Ну і хочеться лише вірити в те, що це буде рухатися далі за якісь звичайні декларації, заяви та обіцянки. Ну і крім цього, що ця технологія справді буде ефективною, тому що, наприклад, про такі боєприпаси до Хаймарсів, як GLSDB, до прикладу, теж на них було багато надії, багато сподівань, на 150 кілометрів будуть летіти, бити по окупантах у тилу, але через те, що в них система наведення по GPS-у, вони виявилися просто пшиком у ході нашої війни.
Чи будуть такі артилерійські боєприпаси не пшиком, чи поставлять вони такі до нас, німці ці? Це німецька компанія Rheinmetall для українських гаубиць подібні боєприпаси. І чи ну, загалом у вас є довіра, скажімо так, до подібних анонсів, заяв наших західних партнерів? Напишіть про це, друзі, в коментарях. Дякую вам за увагу. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Не забудьте також поставити свою вподобайку до цього відео, підписатися на нас, писати свої коментарі та ставати нашими спонсорами. На все добре, бережіть себе.